За скоєний гріх, розп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб вмити від бруду змарніле лице, регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей в бездонність ночей. І тихо ступає життя у полину. І лиш чутно чорнобильський дзвін. 26 квітня 1986 року. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них – 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей, як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди.
В силе остается.